Добрий день, пані та панове. Сьогодні я хочу побалакати з вами про смородину. Скоро почнеться сезон смородини. Бачите, вона вже почала чорніти потрошку. У мене складається таке враження, що люди забули про цю смородину взагалі. Чого я так кажу? У тому році на базарі у нас продавали смородину по 35 гривень, і люди не хотіли брати, а малину продавали по 100. І чому так склалось, я не можу зрозуміти. Колись люди бігали на базар з відрами, купляли цю смородину, заготовляли, а це якось відвернуло всіх від цієї смородини. Але це дуже дарма, тому що забули, що смородина – це в першу чергу лікарська рослина. Те, що вона смачна і можна з неї робити варення, муси, соки, вина, да й просто засушити. Нічого всього цього вже я бачу, що люди не роблять. Хочу я вам розповісти про історію нашої сім'ї. Коли у мене дочка поступала в університет, і у перших числах вересня їх повели на студентський огляд до поліклініки студентської, взяли аналізи крові, і в неї виявили анемію. Може, це сталося із-за стресу, може, із-за того, що вона сонця не бачила, готувалась до екзаменів, але прийшла вся в сльозах. У мене погані аналізи, гемоглобін упав до менше 80, сказали здати аналізи і будуть лічити медикаментами. Мій чоловік послухав її, налив їй столову ложку смородового вина, каже: пий. Вона хоче: папа, я не буду, це вино. Він каже: я ж тобі не предлагаю цілий стакан випити, випий столову ложку, нічого тобі не буде від цього, навіть не оп'янієш. І отак він їй кожен день став давати по столовій ложці цієї смородини. Через неділю, не смородини, а смородинового вина. Через неділю вона пішла, здала аналізи. Лікар подивився, сказав: це вам, мабуть, ошибочний діагноз поставили, бо всі аналізи в нормі у вас. Ми це сусідам нашим розказали, і коли у них, вони теж почали вино це готувати, і коли у них у родички теж були дуже погані аналізи, вони зразу повезли до неї трьохлітрову банку цього вина із смородини, і в неї теж покращилися аналізи.
Ну, наприклад, ще я що можу сказати, оця вспишка коронавірусу, що у нас була, теж могло бути від того, що у людей імунітет упав. Ну, от, наприклад, я читала в інтернеті статтю про анемію. І так що вони там пишуть? Зараз я вам процитую. Пропонують для того, щоб цю хворобу лікувати, пропонують кунжут, морську капусту, шпінат, горіхи, бобові. Комбінуйте з брокколі, болгарським перцем, шипшиною. Чорна смородина. Тобто вони чорну смородину поставили на останнє місце. А я вважаю, що її треба поставити на перше місце. Чому? Бо ця смородина – це кладова вітамінів. От що у неї тут, зараз я вам прочитаю. Значить, в ній містяться вітаміни Е, К, Б, РР, а також залізо, цинк, калій, натрій, бета-каротин, фосфор, магній. До речі, магній оце п'ють магній Б6, щоб нерви в порядок привести. То мені краще випити чайку. Або дівчатки наші, що худнуть, що вони вживають? Смузі із сельдерея, вегетаріанські дієти. А до чого може призвести вегетаріанська дієта? До залізнодефіцитної анемії. Впаде залізо у крові, і тоді бігають по лікарях і лічаться всякою хімією. А достатньо попити чайку, опять же ж, тим більше ніхто ж не каже, що не худніть. Худніть, якщо вам це нравиться. У 100 грам смородини лише 56 кілокалорій. Тобто ви вип'єте або з'їсте тої смородини, получите задоволення, та ще й мало калорій буде. Так що майте на увазі, купляйте смородину або вирощуйте смородину. Треба на участку, щоб один кущик був. От. І подбайте про своє здоров'я. Єдине, що я можу сказати, що у кого є схильність до тромбоутворювань або після інсульту, інфаркту, то тут дуже-дуже треба обережно.
Ну, якщо інфаркт вилічили, він же не вічний, то потрошку можна її вживати. От дітям, наприклад, не можна вживати 100% соки з смородину, а треба розводити кипяченою водичкою. Ну, так дітям взагалі не можна соки 100%. Їх треба водою розводити. Ще що я можу сказати, що, от, наприклад, якщо лікувати анемію, то там лікарські засоби через трубочку вживають із-за того, що там підвищений вміст заліза і чорніють зуби. Їх тоді у стоматолога чистять. Ну і від смородини можуть зуби покраситись. Ну, вони як чорниці, відходить ягода і пропаде оцей наліт на зубах. Ну, можна через трубочку пити. У мене онук любить через трубочку і чай даже пити. Дитина побавиться, зате вона вип'є корисний чайок або кашку з'їсть з ягодками. Так що вирощуйте смородину. Дякую за увагу.